Онлайн плюс студент. Якось я стала свідком кумедного анекдоту, який почула у стінах нашого ліцею. З того самого часу я колекціоную смішні випадки та гумористичні моменти свого життя. Почалося з такого анекдоту. Вирішив Господь Бог перевірити, як студенти готуються до сесії. Послав ангелів до Оксфорду, Кембриджу та до Великоновосілківського професійного ліцею. Прилітає янгол і каже: в Оксфорді учать, в Кембриджі учать, в ВПЛ працюють, їдять, сплять. Через 3 тижні та ж сама історія. За ніч до початку сесії. В Оксфорді учать, потом вкриті, в Кембриджі учать, аж посивіли. В ліцеї моляться. Бог, подумавши хвилинку, каже: то як же своїм не допомогти? Тільки у нас, студентів, беручи дві сосиски на обід, у їдальні просять додатково 10 виделок. Наша стипендія як сніг. Чекаєш довго, а через 3 дні немає. Тільки студенти можуть спати сидячи, стоячи та іноді з розплющеними очима. І наостанок хочу додати, у студентів дві прикмети. Сніг впав – скоро сесія. Сніг розтанув – скоро сесія.